Друзі, усім привіт! Маємо новинку в цьому році. Ось таку лагенарію, яка називається, як, Мілана? Африканський барабан. Мілана забула назву, бо у нас дуже багато лагенарій і всі їх запам'ятати, ну, дитині нереально. Я так як цим сильно захоплююсь, я пам'ятаю всі сорти. Оце сорт африканський барабан. Дивіться, яка вона величезна. На фоні столика вона зайняла увесь дитячий столик. Ну і Мілан, положи свою руку, продемонструємо. Дивіться, на фоні дитячої руки, та навіть і моєї руки, вона дуже велика. Поки що вона як барабан не стучить, але висохне і вона буде, мабуть, як барабан. По крайній мірі, я в це надіюся. Тому чомусь же назвали цей сорт. Ця лагенарія походить із Африки. Ми отримали його ексклюзивно. Нам надіслав колекціонер зі Сполучених Штатів Америки. В Україні ніхто ще не вирощував. Так, Мілан, ми були перші. Тому, якщо вам цікава така лагенарія, замовляйте насіння в нашому інтернет-магазині помідорки крапка ком крапка ю а. Ми маємо в наявності більше двадцяти сортів лагенарії. Не тільки така, є змії, кувшини різні, в формі лебедя, гусячої шиї, дуже багато різних лагенарій. Заходьте та обирайте і вирощуйте, і розповсюджуйте по території нашої країни ось таку красу. Нехай вона росте в кожному саду і на кожному огороді. Усім пока, ставте лайк, до наступних зустрічей.
Пока.